сто двадцять п'ять гривень. Саме така вартість одної одиниці в цьому прекрасному затишному лоті. Лот з одинадцяти позицій вартує тисячу триста сімдесят гривень. Ось такі светрики, можете подивитися, як виглядають на модельки. Кофт буде тут чотири штуки, всі вони будуть сіренькі, з такими, е, воротничками маленькими, гарними. Дуже м'яка, приємна тканина, вони йдуть в'язані. Штанів буде сім штук в двох кольорах. Одні будуть ось такі сірі. Можете подивитися, які вони. М'якенька резиночка, нічого не буде тиснути. Ось такі знизу. Е, розміри будуть штанів з S по L, кофтинок з S по L також. Можете подивитися на модельці. Та ще ось такі штани. Бежеві, дуже гарні. Вони йдуть вкорочені. Подивіться, як на модельки виглядають. І дуже гарно ці кольори будуть між собою з'єднуватись. Нагадую вам, е, лот з одинадцяти позицій вартує тисячу триста сімдесят гривень. Щоб замовити, звертайтесь до наших менеджерів. Всі контакти менеджерів залишу під цим відео.